Пограємо? Чому б не використати для вивчення німецької мови те, що у нас тут утворилася невелика спільнота? Пропоную в коментарях під цим відео пограти в щось на кшталт гри міста, але будемо використовувати не міста, а звичайні німецькі іменники. Наприклад, я називаю німецький іменник, обов'язково з артиклем, Die Begegnung – зустріч. Наступний коментатор повинен написати слово, яке буде починатися на останню літеру мого слова – Г. Наприклад, der Geist – привид. Наступний коментатор напише слово на букву Т, тому що попереднє слово закінчувалося на літеру Т. Моє слово das Testament – заповіт. Далі твоя черга. Літера Т. Кожен наступний коментатор дивиться на останню літеру слова попереднього коментатора і пише слово на цю букву. Так ми зможемо вивчити багато нових слів. Поїхали!